Інкасатори під прицілом. Лише за останні 2 тижні в Україні скоєно два зухвалих напади на охоронців банківських грошей. Як наслідок, шестеро вбитих людей. Розстріли інкасаторів у Миколаєві та на Дніпропетровщині продемонстрували: служби безпеки українських фінансових установ потребують кардинальних реформ та немалих витрат. Чи готові вітчизняні банки ціною грошей зберегти життя персоналу, дізнавалася Інна Лисак.
Харків, початок 2000-х. Зухвала серія нападів на інкасаторів. 10 загиблих та четверо поранених. Зникло більше мільйона гривень та два автомати Калашникова. Злочини і досі не розкриті. Рідні загиблих надію на справедливість уже втратили.
Если честно, я уже как-то теряю эту надежду, но все равно мне хочется. Мне просто хочется посмотреть в глаза этим людям, которые совершили вот эту подлость. Неужели у них нету тех же матерей, нету тех сестер, нету братьев? Неужели они, ну не знаю, ну это надо быть вообще не людьми, не знаю кем. Просто не знаю.
Миколаїв, 2013. Під прицілом нальотчиків автомобіль Укрпошти. Грабіжники, діючий чи екс-співробітник СБУ, це і досі не з'ясовано, та його знайомий бізнесмен. Спершу вони вбивають таксиста, щоб заволодіти його машиною. Потім зважуються на черговий злочин, який перед цим довго планували. В результаті перестрілки обоє нальотчиків гинуть, проте, незважаючи на це, питання лишаються. Хто злив таємну інформацію про графік пересування інкасаторів із величезною сумою грошей? Та чому їхня машина не була броньованою?
Якщо б автомобіль був би захищений, то вдалося б уникнути цієї трагедії і не поранили б тоді цього водія, тому що просто фізично не було б цієї можливості зробити.
Тільки-но у Миколаєві ховають загиблих таксиста та водія Укрпошти, як під Кривим Рогом по-звірячому розстрілюють двох інкасаторів Ощадбанку. Вбивцею виявляється третій інкасатор-зрадник. Життя колег він оцінює у півмільйона і випускає у своїх товаришів півтора десятки куль. Один гине на місці, інший стікає кров'ю.
В заключении там сказано, что истекал кровью 3 часа.
Машина вышла с деньгами, проинкассирована, и 3 часа находится на дороге, стоит, и никого это не обеспокоило. Ну, явно, что здесь нужно задуматься, а функционирует ли правильно служба безопасности этого банка.
В Ощадбанку трагедію називають винятком і обіцяють ретельно попрацювати над помилками. Закиди на свою адресу у фінансовій установі визнають, проте із поправками.
Мол, инкассаторы 3 часа Оставались беспомощными. На самом деле цифра не 3 часа, а по объективным средствам контроля она составляла минуту 29, час 29. Оценить серьезность ситуации было очень сложно, поскольку машина не отклонилась от заданного маршрута, а остановки, вынужденные в работе службы инкассации, бывают очень часто. Принято решение о том, что родственникам погибших будет выделена до, скажем так, точная сумма 120 тысяч гривен за потерю кормильца.
Експерти твердять, якщо ситуацію не змінити, новий напад буде лише питанням часу.
Власним життям вони ризикують за чужі гроші. Натомість їхня безпека – головна стаття економії для банкірів службу інкасації. Експерти називають найслабшою ланкою українських фінустанов та констатують: захистити інкасатора занадто дорого. Набагато дешевше оплатити їм похорон.
Якщо у Миколаєві заощадили на зовнішній безпеці охоронців, то на Дніпропетровщині прогавили внутрішню, прийняли на роботу звіра.
Мы тут годами работаем, это все нормально, все друг другу доверяют. Просто взяли левого человека, еще раз говорю. Это совершенно не вина руководства. А руководство из-за того, что зарплаты такие берут с улицы по 1500.
Сувора перевірка і детектор брехні саме так має бути в ідеалі. Але історія інкасатора-убивці Олексія Калюжного довела: ідеалів дотримуються не завжди. Як чоловік міг пройти суворі психологічні тести у міліцейській державній службі охорони, не розуміють. У ДСО працює еліта охоронців.
Контроль за діяльністю цих людей, можливо, система підбору перевірки цих людей, система постійного контролю над їх психічним станом і так далі. Це найбільш важливий елемент. В усяк випадок, по аналогії з Державною службою охорони, я хочу сказати, що, наприклад, висновок психолога про те, що ця людина не здатна до того, щоб вона проходила службу і щоб вона проходила службу з використанням вогнепальної зброї, це є головний висновок.
У ДСО заявляють, готові забезпечити охорону усіх інкасаторських автомобілів, усіх банків. Проте свої послуги можуть лише пропонувати, не можуть їх нав'язувати. Головне, що об'єднує напади у Миколаєві та Кривому Розі, грабіжники зазіхнули на державний сегмент – Укрпошту та Ощадбанк. Вочевидь, не безпідставно.
От зараз є деякі протиріччя в тому плані, що є ринок, який готовий давати такі послуги, а з іншого боку є державні структури, які чи економлячи гроші, ну хіба це економія, поплюжачи саму систему, продовжують отак от на рівні кам'яного віку ці задачі вирішувати.
Експерти сходяться в одному – оберігати гроші, які ладні звести людей з розуму, повинні підготовлені спеціалісти. І додають, необхідна реформа самої ідеї інкасаційної служби, аби ціною грошей рятувати життя, а не платити життям за гроші.